Розв'язати нерівність зі змінною по обидва боки. Тут все просто. Невідомі переносимо вліво, числа вправо і пам'ятаємо, що при перенесенні через знак нерівності знак має змінюватися. Отже, п'ять ікс було зліва, так і залишаємо, нічого не робимо. Далі два ікс було справа, переносимо вліво мінус два ікс. Зрозуміли? Переносимо два ікс через знак нерівності більше або дорівнює і знак змінюємо на протилежний. Знак нерівності переписуємо. Далі числа вісім було справа, так і залишаємо. Мінус чотири було зліва, при перенесенні вправо знак зміниться на протилежний, плюс чотири. Зводимо подібні доданки. п'ять ікс мінус два ікс буде три ікс. Знак нерівності зносимо. Більше або дорівнює вісім плюс чотири буде дванадцять. Тепер знайдемо невідомий множник, тому що ось тут от стоїть знак множення за замовчуванням. Отже, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х більше або дорівнює за дванадцять поділити на три буде чотири. Оце наша відповідь. А тепер ми можемо показати її графічно. Будуємо координатну пряму. Нерівність у нас не строга, тому точка буде позначатися ось так на координатній прямій. чотири. Де у нас усі значення, які більші або рівні за чотири? Вони пішли ось сюди, вправо, у напрямку плюс нескінченість. Ось це і буде наш розв'язок. Тобто при всіх значеннях, які належать до цього от проміжку від чотирьох до плюс нескінченості, причому чотири входить у цей проміжок, початкова ось ця от нерівність буде мати сенс.